Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І знову наша рубрика «Вами полюбившися, теремочок». А я його міняю назви. Ось, тому не дивуйтеся, залишається по понеділках, як завжди, приблизно о дев'ятнадцятій годині. А ця рубрика залишається за поребриком. От, і будемо дивитися, мої дорогенькі. Ви знаєте, в принципі, дивіться, я собі записала такі м, цитатки. Путін вирішив воювати до кінця. Ну да, ну да. Е, ви знаєте, стопроцентово. Да. Е, це було прийняте ним таке рішення воювати до кінця. Але, розумієте, кожний бачить кінець по-своєму. Вірніше, бачить по одному, виходить по другому. Ось, а енергетично, ось воно так і виходить. Дійсно до кінця. Зни-, повне знищення е, Мошкостану. Давайте скажемо так сьогодні. Ось. Арабських Еміратів. Повне знищення рабів. До речі, в нас їх теж повно. Ось. Повне знищення. Це він, як властитель, так? Ось, тому що ця карта показує, що він на горбі. Він думав, що він тримає все в своїх руках. На жаль, ні. Ось, на жаль, ні. Бачите, що робиться? Повне знищення. І так, ну до якого кінця будуть вони йти? Давайте подивимося, до якого кінця вони будуть йти. Цікаво? Цікаво. І так, подивимося, до якого кінця вони будуть йти. До перемоги. Ну, ви бачите, дивіться, по справедливості. Зараз будемо, зараз будемо, боротьба продовжується, так, боротьба. Ну, я би ще й сказала, у них там і своя внутрішня боротьба теж йде. І за місце. Там таємні такі рухи йдуть, коливання. Ось. Але зараз подивимося, що буде насправді. Ну, Путін поки що нікуди не дінеться, хоча, ви бачите, тут будуть спроби. В мене так іде, що будуть спроби його зняти. Таке враження. Готую. А ви знаєте, готуються під шумок війни. Да. Готують. Готують.
Дуже хитро продуманий хід. Тут готують, ви знаєте, ем, я за, як я зараз бачу, він, дивіться, через те, що ми перед цим ми бачили, він прийняв рішення, що, е, мені здається, знаєте, коли він прийняв рішення? Коли оця модняцька хвороба прийшла. Вірніше, ні, я е, трошечки не так скажу. А, на досугі йому скучно було, хоча, хоча ми знаємо, що е, ці, е, ця імперія, так, імперія зла, так ми її назвемо, вона е, Україну знищує е, регулярно. Е, як трошечки ми призабудемо історію, як трошечки ми м, утихомиримося, а українці, до речі, це наша українська риса, як трошечки краще стає, так ми забуваємо все погане. На жаль, так воно і є, це наша риса така. Ми забуваємо, ми пробачаємо. Ось, і а, буде, ну, багато хто з нас, так? І е, починаємо займатися своїми справами. Забуваємо, що у нас за поребриком є а, ворог. Ось так. І ось ця проблема, вона постійно. Але він вирішив е, під кінець свого життя, будемо так казати, е, таки здійснити свій план. Е, він намагався це вже в чотирнадцятому році зробити. В нього не зовсім вийшло, тому що українці не дали. Так? Ось. І, а тепер він обнаглів, оборзів. А, він думав, що він сильний. Ну, його теж підманули, будемо так казати. Його теж обхитрили. Оце, це все я бачу з карт. Бачите, а він вкладався. Він вкладався, він готувався. Ось. І а, мої дорогенькі, вони йдуть до, до знищення, конкретного знищення Росії тут іде. А, Росія буде тільки на бумажці. Мені навіть, знаєте, що йде? Що вона навіть перейменується. В мене йде таке, така, ну, інформація така прийшла. Вони перейменуються. Ось це, та, як зараз вона називається, Р Ф, Російська Федерація, чи там Росія, так? Це все залишиться в минулому. Це все залишиться в минулому. Навіть назва. Її, я не знаю, тому що я не, не цевота, але як її будуть називати, але вона не буде більше так називатися. Якось в мене таке м, враження, що, що її перейменують.
Невже Московія знов стане? Тому що е, вона ж розпадеться. Росія розпадеться і, можливо, що буде знову Московське царство, Московська губернія. Дивіться, в мене ще таке є запитання. Зараз я вам скажу. Так. А ви знаєте, може бути. І там якась відродиться, щось відродиться там у Московській губернії. Не можу сказати, що саме, там є, щось там відродиться. Чи царська якась сім'я започаткується, чи ще щось, хто його знає. Гаразд, не будемо зараз фантазувати, але щось у мене таке прийшло. Гаразд, дивіться. Е, таке запитання. Я чула, е, що хочуть... Ага, росіяни бояться Гаги. Давайте подивимося, наскільки вони її бояться. В мене є ще запитання про Лукашенка, тому що ходять чутки, що хочуть Лукашенка. Да, ви бачите, от ми про Гагу говорили. І про Лукашенка. Тепер я не можу сказати, що. Лукашенка я зроблю окреме відео, тому що ходять чутки, що хочуть його прибрати, а Білорусію приєднати до Р Ф. Гаразд, це окремо зробимо, тому що це Білорусія, то-то. Але ось дивіться, бачите, бояться Гаги. І це може бути, дивіться, тому що я думала два питання одноразово. Так, в голові у мене крутилося, що, що би зробити, що, ну, який розклад зараз зробити для вас, е, яке запитання задати. І ви бачите, вийшли карти. Якщо, ну, скоріше за все, що тут е, усунути, навіть не то, що при, у, умертвіліть, десь закрити в каталажку е, саме цього Лукашенка. Я не знаю, Лукашенко під яким знаком іде, чи є він жезловий, але мені здається, Лукашенко, він по характеру, от які, як я його, як я особисто його знаю, він для мене а, більш а, король а, монет. Він картопляник, не просто так його називають, він такий фермер, розумієте, а не жезловий. Він не є, хоча, хоча може бути він по гороскопу жезловий король, тобто вогняний, але я не думаю. В мене отака асоціація, такий консервативний король пентаклів. Ось. А мені прийшло, що дійсно хочуть усунути. Ось ці карти три треба запам'ятати, і коли буду робити на Лукашенка окремо, давайте подивимося, бояться росіяни Гаги.
Да, да, ще як бояться. Ще як бояться. Але ми подивимося, давайте. Верхушка. Боїться верхушка Гаги. Давайте. Е, я маю на увазі дідушку Пу і його окруження. Чи вони бояться Гаги? От ви знаєте, а вони не бояться. М-м. Вони, дивіться, невже таке дурне? Аж крутиться. Вони ще думають, що вони, е, знаєте, сухим з води вийдуть. Вони ще думають, що вони вийдуть сухими з води. Да, що вони зараз конфлікт якось підвішують, заморозять, а потім, а потім, давайте подивимося, потім щось поміняється. Бачите, десятки, да. Е, що зараз я поясню, що я тут бачу. Да, верхушка Гаги не боїться. М-м. Верхушка не боїться. Вони все ще надіються, що вони переможуть. Важко, що це на роки, тому що двадцятий аркан, він говорить про довге. Це, знаєте, прозріння, трансформацію і перемогу. Вони надіються, все ще є у них надія. Хоча, бачите, показують карти, що вони будуть або заморозювати конфлікт, або трошечки якось його підвішувати. Тобто вони не спішуть. Бачите, спішки тут немає. Ось. І вони, в принципі, мені показують, що вони надіються, що буде перемога. Верхушка, маю на увазі. Чому він так думає? Чому він так думає, що вони ще переможуть? Не... А ви знаєте, що вони думають? Зараз я вам поясню, що я тут бачу. Що Україна здасться. Верніше, не просто здасться. Бачите, що вдасться деяких осіб підкупити. Їхні забаганки підкупити. Таких, як я імен не називаю. Є у нас у Офісі президента, які працюють на м, ту сторону, і що вдасться їх таки підкупити. Але це не зразу буде, мої дорогенькі. Вони, дивіться, як я бачу по цьому плану, за... підвішати цю ситуацію, заморозити її, так? Трошечки таку нерухливу її зробити, можливо, на два роки, можливо, довше. І в цей час вести таємні переговори. У нас вже виходила жриця в цьому розкладі. Зараз її немає, але все рівно, бачите, з-під, бачите, покривало. Бачите, як накриває. Тут не накриває, а тут накриває, ви розумієте? І давати тим, хто хочуть під їхній, ну, в кавичках, захист. Ті, хто хочуть е, заплатити. Е, е, як то кажуть, е, хтось е, Росія ніколи ще не платила нікому нічого, я маю на увазі ніякі офіційно репарації, збитки там, чи ще щось. Росія ніколи підкупала. Оце і є підкуп. Бачите, це підкуп. Вони вважають, що вони ще зможуть деяких людей ось підкупити. Ось так я це бачу. І ось так зможуть вони перемогти, мої дорогенькі. Давайте подивимося, чи вийде в них це. Не вийде. А наші не дадуть. Ну, звичайно, наші не дадуть. Звичайно, наші не дадуть. А наші не дадуть і плівать на них. І скільки би вони це не робили, наші не дадуть. Не здасться. Не здасться Україна. Все, вони вже в прольоті. Як, як, як то кажуть, як фанера над Парижем пролетіли. Все, вони вже пролетіли. Все, не буде. Побєди у них не буде за три дня і, і за десять років не буде. А ми вже порозумнішали. Я не бачу цього. Ось так, мої дорогенькі, не буде. Наші військові їх так рознесуть в пух і прах, що ого-го, вірніше, ось так, бачите, ось. Наші рознесуть їх. І то різко. Молодці наші. І так, а тепер переходимо до валер'яночки нашої, до маленького принца, і вже щось там вилітає. Зараз будемо дивитися. Так, мені здається, що в мене карти повернуті. О, і українка вже. Вже Україна. Дивіться. А ми концентруємося на нашій державі. Нікого не слухаємо. Бачите, яких би лисиць там не було, а у нас їх багатенько є. Ви знаєте, у нас є багатенько таких лисиць. Дивіться, ви знаєте, що я тепер побачила? У нас з'являється новий лідер. Я не знаю, хто це. Ось у мене таке враження, в Україні з'являється новий молодий лідер. Він зараз дуже молодий. Бачите, показують, от як маленький принц, да? Ну, будемо спостерігати, дивитися. У нас з'являється молодий а, лідер. Ось. А, і, мої дорогенькі, концентруємося на нашій Україні, нікого не слухаємо, ніяких цих лисиць, які е, намагаються е, якісь угоди а, зробити з цими, з Запорєбріковими. Ось, ніяких угод не буде, це сто процентів ми про це говорили. Угод не буде. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. До речі, ви знаєте, в мене прийшла така ідея наступного розкладу для рукавички. Про нашого президента зроблю розклад. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного настрою, мирної ночі, світлого дня. Ось. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. На все добре. Зустрінемось.